Вони були такі тоненькі, завдовжки максимум 50 сантиметрів. Вони не дуже гарно цю транспортировку пережили. І ми були щасливі, але дуже боялися, що вони не виживуть. Ну, дивіться, як вони за 2 роки у нас підросли. Мій зріст 1,62 м, і це набагато вище за мене. Їх саджали у лунку декілька кущів, і вийшли такі от разнокольорові квіточки. Хотілося, щоб це було центр міста і щоб вони були на виду. Тут вони на виду, ви бачите, тут недалеко зупинка громадського транспорту, доглядаємо за квітами, як за дітьми, дивимося, що їм не вистачає. Якщо щось потрібно, якщо якийсь цвіт міняє листок, ми добриво вносимо.
Оцими кишуся, квіточками, котиками. Але ці коробочки, вони не всі запилені і не всі мають насінинки.
Хотілося, щоб це було центр міста і щоб вони були на виду. Тут вони на виду, ви бачите, тут недалеко зупинка громадського транспорту.
Видно, що дуже-дуже багато посаджено кущів. Я, наприклад, дуже-дуже рада, що усі кущі прийнялися, значить, я не жадна. <laughs> Значить, даю свою душу, вкладаю, значить, я разом з ними живу.
Користуючись можливістю, хочу звернутися до пані Надії, подякувати їй за її таке велике серце.
Плачеться душа. Людям важко там, тому що це війна, вона нищить все.